Рада всіх вітати у новому відео. Всім привіт-привіт! Я забрела сьогодні в Colin's. Мені цей бренд дуже подобається, дуже стильний. Раніше я думала, що це взагалі американська якась компанія, така назва Colin's, але це турецька компанія, прогуглила, і досить якісна. До речі, багато речей з натуральних тканин, з натуральних матеріалів. Така спідниця класна, в бежевому кольорі, в такому пісочному. Тканина як плащовка, і вона йде на високу талію. Дивлюся в 34-му європейському розмірі. Це 100% котон. І ціна 1099 гривень. Но ціни не дешеві. Кажу, це турецька компанія. Спочатку все в компанії починалося, наскільки я теж пам'ятаю, все починалося з джинсів. А зараз вже бренд, ну не зараз, а вже декілька років він шиє не тільки джинси, а вже повсякденний одяг для жінок, чоловіків. І все дуже таке стильненьке, все таке носибельне і базове більшість речей. Тому є що показати. Мені цікаво, чи ви любите теж цей бренд і наскільки ви вважаєте його якісним. Ось цей джемпер, поло з комірчиком, бачу знизу якась сукня, є так цікаво повісили. Зараз будемо все дивитися. Хочу подивитися на цей джемпер в шоколадному кольорі, м'якесенький, но не дуже мені фасон сподобався. І це акрил, поліестер, поліамід, ціна не дешева для акрилу, 1149 гривень. Якби так, ну, зараз, в принципі, все подорожало, тому до своїх покупок треба відноситися якби з таким, знаєте, розумом трішки, розважливо і думати, чи вам ця річ потрібна, чи ні. Розмір XS, але він оверсайз навіть підійде так на вигляд на емочку. Ну, дивимося далі. Джемпер так, ну, в принципі, може бути, мені сподобався відносно. А ось ця сукня мені дійсно сподобалася, сам фасон сподобався, тканина, як от колір мені сподобався базовий, і довжина тут міді. Від талії призібрано, видно, що плечі приспущені, що трішки оверсайз ця сукня, але бачите, вона така мега стильна, кишеньки актуальні, якби не обманочка. Потрібно міряти, як цей виріз ще не буде заглибоким. А так все, якби мені сподобалося. Така строчечка, строчечка в коричневому кольорі.
Багато таких сучасних речей я пройшлася, писали під якимось відео, що ви хотіли відео з цього бренду. 1199 гривень і в складі переважає віскоза. Тобто непогано. І така на дотик навіть, от береш тканину, відчуваєш, що якісна. І от та спідниця класна. А от джемпер я вже взяла, то вже були б які питання. Бачите, все в таких пастельних бежево-кремових тонах, в основному все таке більш базове. Щось такого в квіти, щось такого, знаєте, не дуже я побачила, практично не побачила. Сорочка досить цупка. Сорочка-куртка, можу сказати, така літня курточка, оверсайз. І колір класненький, такий маслянистий. Ну, акуратно пошито. От те, що якісно пошито, це точно. Котон Еластан 1499 гривень. Раніше цей бренд взагалі був дуже дешевий. Я якісь там речі раніше купляла, а от чоловікові купляла джинси, куртку. То джинси взагалі супер, куртка йому якби, ну так сподобалася. Підкладка з рукава, якби з-під рукава йому постійно вилазила. <laughs> Це було раніше трішки. Ну, але раз на раз не приходиться. Оці спідниці базові мені сподобалися, як бачите, вони в сірому кольорі. Пряменький, такий довгенький, слім, трикотаж якісний, з гумкою. Ну, все дуже базове, хочете просто мінімалістичні якісь стильні речі, то на рахунок цього можу Колінз рекомендувати. Віскоза поліестер Еластан 699 гривень, недорого. Розмірна сітка теж не маленька. Так. Що би ще таке подивитися, товару реально багато, магазин дуже величезний. Ось ця мені сподобалася сорочка, куртка оверсайз, вони зараз такі дуже стильні. Якби берете по футболці, по якійсь майці, по топові і такий кежуал стиль. Цупка досить тканина. Гудзики, болти. 2499 гривень, це такий якби джинс, котон, досить цупкий. Має вигляд взагалі такої чоловічої сорочки, такої <laughs> просто чуть не робочого одягу. Але зараз така мода, такі тренди, від цього нікуди не дінешся.
Бачу, є костюм, штани палаццо трикотажні в бежевому кольорі. Вони широкі, і я ще взяла великий розмір. Ну, тут показано на етикетці, що йде костюм, але штани, як я бачу, зовсім не такі, і будьте джогери. Бачите, з такими гумками знизу на патент. Елючку взяла, але теж розміри забільшені, хороший склад, віскоза, поліестер, еластан і приємний колір. 899 гривень, не є дорого. Ну, відносно не є дорого, якщо так розібратися. На наш час нічого дешевого немає і просто жахаєшся. Кожний день заходиш в магазин, дивишся на ті ціни, чи в сільпо, наприклад, на продукти. І в більшості таких продуктів, які ти раніше купляла, не задумуючись, зараз ти в кошик вже не кидаєш, ти розумієш, що ти можеш без них обійтися, що це не є таке необхідне, тому що що не візьмеш, то 100 гривень, а де їх набрати. І до костюму, бачите, не так, як намальована була, а ось така футболка, оверсайз. Трикотаж, кажу, щільний, не такий, як футболочка, ми привикли, що легесенький, це такий костюмний трикотаж. Такий ж самий склад, віскоза, поліестер, еластан, 629 гривень. Сюди підійде до цього костюму і до інших більшість речей, тому що вони всі практично в одному тоні, такі в одному кольорі. В розмірі S, дивлюся, 1699 гривень. Бачите, така безрукавка, такий дутік стібаний із капюшоном. Ну, добротний. І видно, що буде теплесенько, фіксується, отам капюшончик затягується. Ще так, от бачите, є кава з молоком, бачу щось. Таке Мокко, класна сукня. Раніше такі сукні називали сукня сафарі. Зараз багато хто пише, що це сукня-сорочка. Ну, як про мене, то сорочка не тільки за те, що на гудзики застібається донизу, а ще має бути фасон відповідати. Якби пряма така сукня на гудзиках донизу, то я розумію, що сорочка, а ця якби просто сукня сафарі. Ну, я так вважаю. Зверху така курточка непогана була, шкір замінника. Ось ця класна сукня в кольорі Мокко, така какао з молоком. Добротна пряжечка металева, мідяна. Призібрана в Італії і досить цупка тканина. Кишеньки накладні, кишеньки актуальні, не обманочки. Бо переважно зараз бренди роблять обманки, видимість тих кишень, а кишеня деколи потрібна.
Ну, я люблю кишені, я особливо люблю кишені в штанах глибокі, щоб телефон туди ставити. Котон і ліоцел 1999 гривень. Ну, кажу, воно подорожало зараз все. Весна, от весна, літо колекції, бачу в різних брендах. А ціни такі серйозні зараз. А так все розміщено, акуратненько розкладено, багато джинсиків. Ну, кажу, бренд починав з джинсів. Бачу, є всякі світшоти, футболочки, всяке таке. Ось така полуфутболочка. Вона в рубчик трикотаж, досить добротна, досить в дійсності добротна, приємний колір, ви самі бачите. Котон з еластаном 679 гривень. Ну, ціна нормальна така. Ну, бренди закладають ще зарплати працівникам, податки, так, оренда магазинів, логістику. Багато факторів не тільки за того, як пишуть деколи, скільки там пішло тканини. Ну, вони ж не на коліні пошили цю річ, і поки від дизайнерів до виробництва і до продажу, який шлях, то я так думаю, що там невеликі, вони вже і гроші їм залишаються. 899 гривень такий світшот. Це котон 100%, 799 гривень. Такий теж колір блакитний до легкого бускового підтону. Він м'якусінький. От зацікавив мене цей комбінезон. Подивіться, дійсності класний має такий вигляд. Стягується в талії. Сподобався. Бокові кишеньки, штани палаццо. Це віскоза з льоном 1999 гривень. Льону менше, більше віскози. І навіть видно, що тканина така натуральна, навіть на вигляд, от самий колір, якби колір такого льону натурального. Пальто теж, бачите, колір дуже приємний, такий ледь Мокко, ледь кава з молоком. Хороший фасон, на один гудзик застібається. Так, 1495 гривень. І в складі є, як ви бачите, шерсть. Так що склад дуже хороший. Є трішки і синтетичного, є шерсть. Тут м'ятні тона, але такі не яскраві, а ледь-ледь природні, до кольору шавлі є навіть не те, що м'яти, і сукня ось ця. І тут теж відчувається, що є льон, щось натуральне. Вона така в стилі трішки кантрі, з таким поясочком плетеним, рукавчики призібрані, і понизу має оборочку.
В розмірі S дивлюся. І віскоза, льон і поліестер тільки 3%, тому що я так розумію, що це ниточка, це поліестерова, ось ця така смужечка. А так віскоза з льоном. Ну, сам стиль, фасон, і якість теж, погодьтеся зі мною, що дуже класненька. Є світшоти. От така сорочка з такої ж тканини є. Все те саме, віскоза, льон і там 3% поліестеру. Тобто я розумію, що ця смужка з поліестеру в цій тканині кольорова. В Туреччині добре налагоджені виробництва, фабрики, тому вони собі можуть шити, напевне, без кінця і краю. 1299 гривень і такий самий склад. Це в кольорі шавлі такі легесенькі штани з високою посадкою, кажуал, в поясі з гумкою, без застібки. Такий полегшений варіант. 1399 гривень, це 100% котон. Це, я дивлюся, все жіноче, ще є чоловічий відділ і теж дуже все класненьке. Дивимося далі зараз, пройдемося. Ну, штани класні, мені сподобалися, я ж прям прикипіла до них. Заходьте до мене, до речі, на прямі ефірчики. Я деколи граю, ну, тільки почала практично. Легкі ігри, там пограти і можна поспілкуватися в такій розслабленій атмосфері, поставити питання, посидіти. Вечором 1399 гривень така сукня віскоза. Поспілкуватися в чаті. Так що запрошую вас на прямий ефірчик. Як ви бачите, що відбувається прямий ефір, заскакуйте, беріть чайочок і пишіть в чай, присилайте мені смайлики, питання. А я так подумала, все рівно я деколи граю, то я буду зразу і виходити в прямий ефір. Ось така сукня, поясочок плетений з такими на поясочку закінченнями. І тут в мене наступило розчарування. Напевне, ну, я навіть не думала, що може бути щось синтетичне. От любу річ, яку береш, постійно все натуральне. А цей джемпер, я подивилася, і він виявився не натуральний поліестер з еластаном такої середньої в'язки 949 гривень. Я побачила щось класненьке, якісь такі капелюшки. Ах, на моря би. Ось такий капелюх.
А форма досить класна, до речі, цього капелюху. Тут з дерев'яними бусинами. І колір, все мені тут сподобався, особливо, от кажу, форма мені сподобалася, бо капелюхи дуже рідко хорошої форми. 599 гривень, вказано, що це папір, ну такий джут з паперу. В основному так і сумки зараз в Zara є, і ремені, вказано, що це папір. Ніби такий джут, от така нитка, такий шнурочок. А то з цього. От ще мені така кофтинка сподобалася середньої щільності в'язки, приємний такий до лавандового синій колір з молочним контрастним таким, бачите, контрастом по краях. Поло джемпер. Я люблю таку тему, дуже все скромненько. 1099 гривень. І це віскоза з поліестером. Більше віскози, чуть-чуть поліестеру. Така красота. Джинсові спіднички, блузи, сумочки. Сумочки було тільки пару, мені по якості зовсім не сподобалося. Я навіть не стала їх показувати. А ось ця блуза з трикотажу і рукави з тканини мережевної. Базова блуза. Трикотаж такий середньої щільності, не просвічується, але мені сподобався. Котон 679 гривень, написано Бодрум, це місто в Турції, наскільки я пам'ятаю, <laughs> можливо, помиляюся. Так. Базові, бачите, багато базових речей. Як ви любите такий базовий стиль, то собі знайдете просто улюблені речі. А джинси, покажу вам, яка ціна. Но джинси по якості непогані, тому що бренд і починав із джинсів, в них там налагоджене виробництво, ну і турецькі джинси навіть базарні, вони вважаються непоганими, якби не брендовими. Точніше, не брендові джинси базарні вважаються непоганими, 1799 гривень. Ну, ціна зашквар, чесно кажучи, ціна така дорожча, як в Zara. Я вражена ціною. Ще таке полув'язане є. От в Zara джинси мені реально подобаються. Зараз такі там моделі класні. Хто дивиться мої огляди Zara, то бачить, там такі джинси палацо широкі. І в Reserved зараз теж дуже класненькі джинси. 799 гривень, віскоза, поліестер, еластан. Ну, якісний трикотаж, хороший, нічого не скажеш.
Бачу, класна якась блакитна сукня є. Теж така кежуал. На гузичках до пояса, в поясі з гумкою. В розмірі М, дивлюся, 1399 гривень. І в складі поліамід і котон. Мала вигляд взагалі натуральної тканини, котону, тобто ноні. Так що непогані речі я побачила сьогодні. Ще така в кольорі олив, кому сподобалася кофтинка полув'язана. 1099 гривень. Від Tommy Hilfiger, хто дивився моє відео, то бачив, що там буде кошт, взагалі ціни 5-6 тисяч. Ціни зашквари, кажуть в народі. Всім па-па і до зустрічі!
A few moments later.